Записати цю нашу зустріч. Отже, тематичний план перед вами. Ми з вами поступово будемо розглядати різні аспекти організації і управління фінансами корпоративних підприємств. Основний канал навчальної комунікації у нас буде відповідно до того, як прийнято у КНЕУ, це Moodle. Там будуть розміщуватися завдання, і саме там ви матимете можливість прикріпити виконані завдання на перевірку. Загалом протягом семестру ви матимете можливість набрати 50 балів, які розподіляються таким чином. За роботу на практичних заняттях, тобто в аудиторії, це 30 балів, тобто поточна навчальна робота. Протягом семестру буде дві модульні контрольні роботи, це ще 10 балів, і 10 балів за виконання завдання для самостійної роботи, вибіркове завдання для самостійної роботи. В сумі 50, структура така. Додатково можна отримати заохочувальні бали, все це теж відповідно до положення про оцінювання в КНЕУ. Це за участь у науково-дослідній роботі студентів. Різні варіанти такої роботи прийнятні. Ну, типові – це публікація тез доповіді на конференції, публікація наукових статей, участь в різних наукових якихось конкурсах, проектах і так далі. Ну, знову ж таки, при цьому ми, звісно, виходимо з чого, що бали можуть бути нараховані за такий вид діяльності, якщо це ну, предмет діяльності наукової стосується дисципліни, по якій студент їй подає для отримання цих додаткових заохочувальних балів. І друге, ну, знову ж таки, що це там один вид роботи, ну, не означає, що там з усіх там шести чи семи чи восьми дисциплін, які студент вивчає, ну, оці бали нараховуються. Ну, просто, да, якщо з цієї дисципліни, то значить з цієї. Якщо це стосується більше іншої дисципліни, значить вам там за це зарахують.
Оскільки студенти денної форми там мають в тому числі і рейтинговий список, що впливає на присвоєння стипендій, то ну, я так завжди, завжди цього притримуюся, і в нас на кафедрі так прийнято, так що всі студенти, ну, мають перебувати в рівних можливостях щодо набору балів. І тому ось оці види завдань, які будуть вам пропонуватись протягом семестру, ну, це буде вичерпний перелік завдань, і за них оцих 50 балів можна заробити. Якщо хтось, ну, а таке час буває, не можна ж все зробити ідеально. Буває, що десь там чи на модульній контрольній, чи так щось не зовсім, да, найкращим ідеальним чином все зробив, якісь бали недоотримав. Так от, єдиний спосіб, да, додаткових заохочувальних балів отримати – це ось участь в науковій роботі. Так передбачено нормативними документами. Тобто, якщо ви щось не виконали вчасно, невдало виконали і так далі, то ну, додаткових робіт, ну, крім ось цього наукових досліджень, да, які студент проводить, ну, таких робіт не буде. З огляду на те, щоби всі перебували в однакових можливостях для набору балів і рейтинг, відповідно, ну, принаймні з нашої дисципліни, не спотворював реальну ситуацію. Ну, минулі роки були такі випадки, коли там студенти, які претендували на стипендію, ось, ну, от, да, виконали там завдання, і в одного там було, в обох було там по 45 балів. Зараз, одну хвилинку. Кажи. Бо я потім Ну і ось, да, повертаюся до нашої розмови. Отже, в такій ситуації там студент звернувся до викладача, йому дали додаткове завдання, він виконав, ну і в нього стало там скількись там більше балів, там, чи 48, чи інше. Ну, а інший каже, що ну так ми ж, власне, він мав можливість набрати і набрав цю кількість балів не з максимально можливих 50, так, а більшої, а я ось все-таки цей, ну, виконував все, що потрібно, і в мене їх тепер менше. Ну і ось, власне, з огляду на те, щоб не уникати таких ситуацій, то саме так і є. Раз є можливість, передбачена нормативними документами, проводити наукові дослідження і за це отримати заохочувальні бали, то це єдині додаткові заохочувальні бали, які можуть бути. Так, тепер стосовно організації нашої роботи. Вся комунікація, як я вже казав, буде навчальна через Moodle в телеграм-групі, до якої ви приєдналися. Також дякую старості за те, що створив і дав можливість і мені приєднатися. Тут для організаційних питань, ну, ми її будемо використовувати. Навчальні завдання виконані, будь ласка, в групу не надсилайте, ну, там звідти я не буду брати на перевірку. Не те, що я вередую, це, знову ж таки, з якої причини? Якщо у нас є один канал комунікації, і там от чітко це завдання, так, і ось туди всі прикріплюють, то, відповідно, робота ніде не буде пропущена і буде перевірена, і бали будуть нараховані. А якщо в нас буде декілька каналів комунікації, хтось туди надіслав, хтось інше місце, там на пошті, в Телеграмі пропустив, не цей, ну, одним словом, досвід уже багатьох років роботи підтверджує, що єдине місце, єдиний канал надсилання робіт – це зручно. Далі, студенти, які будуть навчатися асинхронно і за індивідуальним графіком. Так само у Moodle у вас будуть розміщені окремий, в кожній темі буде окремий розділ, і у вас буде, зараз я спробую навіть це показати, і у вас буде розділ, який каже, ну, так і називається, завдання для студентів, які навчаються Асинхронно та за індивідуальним графіком. Так, ось у нас оце буде наш курс. Я вас приєднаю. У вас нема студентів, які цього року з'явилися, ну, лише долучилися до навчання?
Ні, немає.
Немає.
Немає. А, ну тобто всі є. Тобто я вже можу вас приєднувати до цього. А, якщо прохання до старости, надішліть мені, будь ласка, список тих, хто вивчає дисципліну, щоб я всю групу не приєднував, да, а тільки тих, кого потрібно. Отже, то, про що я вам казав, так, що студенти, які навчаються асинхронно дистанційно чи за індивідуальним графіком, виконують ті ж завдання, що й решта студентів, а також додаткове. Чому додаткове? Ну, знову ж таки, щоби всі студенти і ті, хто навчаються не в аудиторії, мали можливість так само набрати тих 50 балів. За роботу в аудиторії з кожної теми передбачено там певна кількість балів, ну, з тих 30, да, які загалом є. І тому, раз ці студенти не можуть приходити в аудиторію, ну, щоби вони не втрачали ось цей бал, да, там, чи 2 бали, як там з якої теми, за роботу безпосередньо в аудиторії, тобто там, де я буду вас трохи щось опитувати, ми будемо щось ну, обговорювати, спілкуватися, за це передбачено нарахування балів. Так от, оце таке, ну, якесь додаткове невелике завдання повинно компенсувати вам можливість ну, да, не втратити ось цей бал. Тобто основний блок завдань буде однаковим, але ось для компенсації цього то буде одне, ну, на невеличке завдання більше. Термін виконання завдань цими студентами, які навчаються поза аудиторією, відповідно до розкладу завдань, але не пізніше, ніж до кінця тижня робочого, ну, на якій це заняття відбувається. Ну і ось, наприклад, певні, щоб ви побачили, як воно виглядає. Зараз я, може, спробую перейти в розділ. Нічого ж мені не.
Ось. Буде інтерфейс той, що ви бачите. Ну, ось буде матеріал лекції. Якщо є відеозапис, буде відеозапис. Практичні завдання, ну, там з кожної теми вони мають свою специфіку, ви сюди будете прикріплювати. Тестовий контроль. І ось буде ось такий блок. Це додаткове завдання для студентів, які навчаються дистанційно, тобто поза аудиторією. Стосовно відпрацювання пропущених занять, знову ж таки, це питання регламентовано нормативними документами університету, і ну, ми ними будемо керуватись. Тобто, якщо студент пропустив заняття з поважної причини, то має можливість його відпрацювати протягом тижня після того, як дія цієї поважної причини закінчилась, і студент приступив до занять. Тому, будь ласка, знову ж таки, відпрацювання це не означає, що десь колись в кінці семестру щось там авралом, зазвичай не самостійно, ну, буду надолужувати. Ні, якщо так трапилося, що з певних причин ну, ви поза навчальним процесом опинилися, там хворієте чи ще якісь раптом причини, так, то після повернення у вас є тиждень, щоб відпрацювати всі пропущені заняття. Для цього там теж от є ті завдання для відпрацювання. Тому прохання вчасно все це робити. Так само вибіркове завдання для самостійної роботи протягом семестру, воно буде відкрито в Moodle одразу. Ну, його зробити треба до залікового тижня. Далі, студенти, які до початку залікового тижня, тобто останнього тижня навчального процесу в семестрі, на цьому заліковому тижні відбувається підсумкова контрольна робота. До підсумкової контрольної роботи викладач може допустити тих студентів, які на початок залікового тижня з даної дисципліни мають 21 і більше балів. Тому прохання знати це, дотримуватися і, відповідно, ну, На початок залікового тижня вже мати достатню кількість балів для допуску. Сподіваюся, що в вашій групі будуть всі саме в такому статусі, що матимуть допуск з великою кількістю балів. Під час виконання підсумкової контрольної роботи у вас буде дві складові: це теоретична і практична. Ну, теоретична, скоріш за все, що це буде тестовий контроль в системі Moodle. І практична складова це презентація комплексної роботи з оцінки ймовірності банкрутства компанії за методикою Національного банку. У вас буде час для виконання цієї роботи протягом тижня. Да? Тобто завдання, ну, ви отримаєте умову завдання раніше, виконуєте протягом тижня і на практичному занятті, коли підсумкова контрольна робота, тоді ми це послухаємо і цей захист проведемо. І таким чином на підсумковій контрольній роботі у вас ще може додатись до так званого допуску 50 балів, і ми виходимо на підсумкову оцінку. Студенти, які з якихось причин раптом так трапиться, не зможуть набрати 21 і більше балів поточних, то ну, матимуть можливість повторно вивчити дисципліну за порядком, який передбачає ну, в КНЕУ для цього запроваджений. Якщо з якихось причин студент не зміг виконати, ну, прийти на це заняття, де буде підсумкова контрольна робота, чи виконати його, ну, всяке буває в житті, ну, ніхто не застрахований від якихось форс-мажорів, але він був допущений, мав більше як 21 бал, то для таких студентів у формі перескладання ну, буде можливість виконати ось цю підсумкову контрольну роботу, там, по-моєму, ну, да, після закінчення екзаменаційної сесії там організовують ось такі перескладання.
Ну, все традиційно, тобто ніяких нових нема. Терміни встановлює деканат, ми просто в якийсь із день того тижня ну, таке перескладання організуємо, якщо в цьому буде потреба. Можливо, такої потреби і не буде. Так, і, ну, напевно, з організаційних питань це все. Якщо є якісь запитання, уточнення, давайте, вже є зараз, то я спробую відповісти зараз. Якщо пізніше, то ну, на практичному занятті до цього повернемось чи в інші дні. Для студентів, які, ну, ось, асинхронно і індивідуально навчаються, ну, ви обов'язково маєте завжди можливість приєднуватись до наших лекційних занять і бути в контакті зі мною живому. А також, як почнуться практичні заняття, буде оприлюднений графік консультацій на сайті. Можливо, він тепер і я не знаю, чи він в розкладі буде, чи ні. Ну, на сторінці викладача він завжди є посилання. Ось я розміщу, якщо треба, якщо не забуду, головне, в нашій телеграм-групі посилання на ці консультації. Ну, ви тоді теж зможете звернутися, якщо така потреба буде. Тобто це не означає, що ви зобов'язані сюди звертатись. Тобто є потреба в час консультацій, ви звертаєтесь і ми поспілкуємося, будемо вирішувати ці питання. І, звісно, завжди буду радий вас бачити, якщо у вас вийде прийти на практичні заняття, навіть, ну, да, тих, хто офіційно оформив собі дистанційний, да, позааудиторний формат навчання. Якщо запитань нема, то будемо рухатись далі до нашої дисципліни безпосередньо. Немає, так?